Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Розпочати сьогоднішнє відео я хочу... Ой, не дуже така приємна звістка. Вчора я дізналася про загибель сина Алли Ковальчук. Я знаю цю людину і, ну як знаю, з Ютубу знаю, і спілкувалися, і, тобто, її син вів теж свій Ютуб канал, потім він пішов в лави ЗСУ нас захищати, і вчора така звістка, що він загинув. І вона дуже вдячна побратимам, які витягли його з полю бою, і є можливість його поховати. Привіт! Знаєте, це життя зараз, коли в тебе на душі, а хтось іде, посміхається і каже привіт. І якось я ж кажу, ці баланси, Алла, мої співчуття. І підібрати які слова втіхи зараз буде зовсім-зовсім недоречно. Просто хочу сказати, слава нашим героям. Хто віддає життя, на жаль, дуже дорога ціна. Мої співчуття. Просто немає слів. У нас знов сьогодні на щиті, і це дуже важко. Так, пам'ятаємо наших героїв, шануємо, і життя продовжується. І сьогодні, нарешті, мені вже час. Я йду до лікаря з цією проблемою, що я вам казала. Прийшов вже час по запису. Послухаємо, що вона мені скаже. Пам'ятайте, щоб я не повторювалась після масажу, тут таке, і воно то більш, то менш, а зараз стабільно однаково. Що скаже лікар? І, до речі, поки я не забула, стосовно вчорашнього відео, моя алергія, хочу закривати цю тему, але відповім. Я казала, що знайомі, які там Львів приїздять, або там в Польщу знайома поїхала, там одразу проходить алергія. Дівчатка написали, що, можливо, там є підвищена волога, тому їм легше. Так, дійсно, я теж зараз жодних ліків я більше не п'ю саме з цього року, тому що десятиліттями я пила ті ліки, і вони Що була, що радіо слухала, тільки печінку собі могла посадити і все. Перший рік, коли я жодних ліків не п'ю від алергії, але як я рятуюсь, я хвустку, водичка з-під крана намочила, поклала на ніс та очі. 5 хвилин вона вже суха і навіть таке враження, як не гаряча, а тепла. Віддається, як наче, знаєте, тепло так від неї йде. І отак от я зараз на сьогодення я так рятуюсь. Тому дійсно ви маєте рацію, що клімат вологий, він знижує алергени і алергію у людини. Дякую вам велике. Я так давно не ходила по лікарнях, що зараз якось так. Я надію, що будуть гарні новини. Зараз треба трішки зачекати. Йшла, хвилювалася, що водички з собою не взяла, а тут, будь ласка, можна попити. Я так боялася запізнитися, що завчасно прийшла. Нічого страшного немає. Слава Богу. Кажуть, що я дуже унікальний пацієнт. Намагалися сформулювати, щоб система пропустила мій діагноз. Не знають, який діагноз. Так, що сказав лікар? По-перше, вона не знала, як правильно записувати, з чим я звернулася. І щоб система пропустила цей або діагноз, або як воно там. Більш це часу зайняло. На її погляд, це сімейний лікар, вона каже, нічого страшного немає, я взагалі перше таке бачу. Але якщо це вже більше місяця, я кажу, майже півтора, я, можливо, і з травня, 2 місяці. Червень, липень так вже є, і 2,5. І каже, воно не болить, і нічого не турбує вас. Кажу, та ні, мені візуально воно, треба консультація лікаря. Вона дала мені направлення до реабілітолога і хірурга. Записалась я на ці дві консультації. Вони будуть аж наприкінці серпня. Тобто мені 2 тижні треба зачекати, тому що черга. І хочу сказати, мої дорогенькі, я себе відчувала здоровою, повноцінною, щасливою, якщо можна так сказати, людиною. Після того, як я побігала туди записатися, там печатку поставити, там ще, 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 там відмітитися, там купа всього.
Це купу часу в мене зайняло, і я вийшла вже не настільки здоровою людиною, наскільки я заходила в лікарню, розумієте? Ну, це отак. Ну, нічого. Вона подивилася мою картку, вона така древня ще, ота коричнева, ще коли я студенткою була, нам заводили, а це 88-й рік. І там дівоче прізвище виправлено на заміжнє. Вона каже, ну я бачу, що ви здорова людина по вашій картці. Я кажу, ну то так. Головне, що мене заспокоює, що вона, крім візуальних таких дискомфорту, не бачить якихось там захворювань. Так. Сходила. І от ми завжди на щось чекаємо. То я чекала, поки сімейний лікар повернеться з курсів, потім, ну, курси повищення кваліфікації вона була. Потім декілька днів запис до неї, черга була. Зараз я буду чекати на консультацію. Це лише консультація буде реабілітолога та хірурга. Записали мене, слава Богу, що на один день. Ой, сонечко якось так падає. В один день буде консультація, там на 12 годину і на 13, що от я прийшла, і це так зручно буде. Ну, слава тобі, Господі. Ну, чекати ще майже 2 тижні. Але нічого, чекати от що-що, а чекати ми вміємо. Угу. А я йшла, зайшла в Галю Балувану, чула, що там смачний паштет вже готовий до вживання. Вони роблять печінка індички, начебто, якщо я не помиляюсь. Он, <laughs> малі катаються. Каже, тільки привезуть, одразу розбирають. Я кажу, а коли ще привезуть? Вона <laughs> каже, залишайте номер телефону і тільки привезуть, я вам подзвоню, ви прийдете. Думаю, ні, я буду навідуватися. Тим паче, що коли алергія, знаєте, готувати щось їсти, ну, хопати той пар не дуже хочеться. Ну, не то, що хочеться, воно подразнює алергію. А так думаю, о, було б непогано. Дівчатка, а хтось купував Галі Балуваній вже такий печінковий паштет? І склад начебто там, моя знайома казала, непоганий.
Ну так, будемо чекати. Знов будемо чекати. <laughs> Зайшла в Сільпо. Мінус 47% знижки. Дивіться, така дошка з ножем. Цікаво, вона йде так, така довга. Може, кому дівчаткам треба, то будь ласка. І ніж як пилочка, бачите? Тому зверніть увагу. Мені не треба, дівчаткам показую. Зараз дивлюсь порада, як пізнати повнолітній кавун. Дивіться, дівчатка, круглий та важкий і так далі. Має бути пляма та павутиння на шкірі. Не дивлюся, зараз вони по 15,49, такі невеличкі якраз. Така пам'ятка цікава. Тому, можливо, буде корисно. А мені в Сільпо нічого не треба, я так зайшла, бо, знаєте, коли алергія на вулиці трішки, <clears throat> то охолодитися, тому що тут працюють кондиціонери. 119 гривень. І що? І як? Ну так, 119 гривень. Дитячі іграшки 69. А, тут щось заводити. А, <laughs> дивіться. О, це вентилятор. Вау! Вам має бути свіжіше зараз. Отакий коник, вентилятор. <laughs> Так, все, трішки Таня після вулиці не так вже спекотно, буду йти далі. Щойно була така ситуація, я стою, у мене руки тремтять. Хто з мого міста знає, що на цю вулицю не можна повертати, з неї можна лише, ну тут рух в один бік, а вулиця, яка паралельно йде, там можна і отак от їхати. І тут якась людина, яка зовсім, вона не знає нашого міста, це я чудово зрозуміла, і вона впевнено сюди повертає, а машини тут, які стоять, вони сигналять. Налякали дуже ту людину, не без того, я й сама злякалася, і він виїжджає і ось на цю зупинку.
На цю зупинку, і він стає проти руху. От прямо ось тут він став. Зараз я вам, це все покажу. Ось тут він став. От, стоять машини, тому що світлофор, і він стоїть, як то кажуть, лоб-лоб до них. І тут під'їжджає поліція, той знов не розуміє, як їхати. Ну, вперше, я до нього ще підійшла, кажу, тут рух не можна, а наступне перехрестя, там можна в цю сторону повертати, а на цій вулиці не можна, односторонній рух. А він сидить, такий похилого віку чоловік, блідне таке обличчя в нього, я бачу, що йому погано, кажу, з вами все добре? Він каже, так, так, добре, саме тут він стояв. І потім він отут розвертається, а тут поліція стоїть. І вони давай за ним їхати, сигналити щось там, вони зараз його зупинять. Я, знаєте, за що хвилюю, щоб у нього інфаркту не було. А я ж уже не буду бігти, дивитися, що там, розумієте? І я думаю, як ті мопеди спіймати, так ніхто нічого не робить. Буває таке, що повітряна тривога, пишуть мопед на наше місто, там, будьте уважні. У нас починають наземні ці мопеди бігати, ганяти, і ніхто нічого їм взагалі не робить. А людина випадково помилилася, вона сидить блідна вся, їй погано, і вони так включили у ті, ну, може, вони не знають, що там людині погано, ну, дай Боже, щоб все було добре. Хух. Я відчуваю, який стрес у тої людини. Треба було його тримати, там чоловік похилого віку, він був в машині сам. Ну, якщо йому стане погано, то поліція хоча б відвезе його до лікарні. Капець. 13 серпня у нас на вулиці.
Оце добре, що я до нього хоч підійшла, я подивилася, що і як він, ну, що нормально так. Ой, мої дорогенькі, бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення. А я буду трішки оговтуватися від цього, тому що, ну, ситуація така собі. Бережіть себе.